Привіт! У цьому випуску наукових новин ми розглянемо найцікавіші події цього тижня. Поговоримо про нові технології, екологічні виклики та космічні відкриття. Сідайте зручно, починаємо! Китайські роботи-люди, масове виробництво та доступна ціна. Китайська компанія Unitree Robotics оголосила про запуск масового виробництва людиноподібних роботів. Їхній новий гуманоїд джі один може використовувати різноманітні події – від танців і бігу до підйому сходами та подолання перешкод. За висотою він близький до людини – метр тридцять два сантиметри і має двадцять три ступені свободи суглобів. Завдяки стимульованому навчанню з підкріпленням робот демонструє високу стабільність і баланс навіть під час складних маневрів. Ціна стартує від шістнадцяти тисяч доларів, що робить його доступним у порівнянні з іншими подібними моделями. Це відкриває нові можливості для використання роботів у повсякденному житті та різних галузях промисловості. Розумний гідрогель, що вміє грати у пінг-понг. Британські інженери розробили електроактивний гідрогель, який здатний навчатися і навіть грати у віртуальний пінг-понг. Експеримент, проведений в університеті Редінга, показав, що цей матеріал може і запам'ятовувати, і адаптувати свої дії в залежності від отриманих сигналів. Гідрогель підключили до комп'ютера, де він керував віртуальною ракеткою в грі пінг-понг. Протягом експерименту його точність влучання значно зростала. Це відкриття важливе для розвитку штучного інтелекту, оскільки вперше нейробіологічний матеріал продемонстрував здатність до навчання та адаптації, що потенційно може змінити підхід до розробки майбутніх алгоритмів машинного навчання. Другий пацієнт з чипом Neuralink зграє в Counter-Strike два. Компанія Neuralink продовжує розширювати мережі можливого нейротехнологіях. Другий пацієнт з імплантованим чипом успішно відновився після операції та навіть зміг пограти в популярну гру Counter-Strike два силою думки. Раніше він використовував джойстик за допомогою рота, але тепер повністю керує комп'ютером тільки своїми думками. За п'ять хвилин тренування пацієнт встановив світовий рекорд швидкості управління курсором через інтерфейс мозок-комп'ютер. Це досягнення демонструє можливості нових технологій у допомозі людям з інвалідністю та інтеграції в цифровий світ. Найбільший за століття алмаз знайшли у Ботсвані. Цього тижня у Ботсвані було знайдено найбільший за останні сто років алмаз масою дві тисячі чотириста дев'яносто два карати, що дорівнює майже пів кілограму. Його вартість може сягати сорок мільйонів доларів. Знахідка сталася в шахті Карове, яка вже раніше дала світу два величезні алмази. Цей новий алмаз поступається тільки легендарному Кулінану, який прикрашає британські королівські регалії. Алмази подібного розміру є рідкісними і стають не лише предметом колекціонування, а й значним історичними артефактами.
Загрози для Антарктиди через глобальне потепління. Глобальне потепління продовжує створювати нові виклики для екології. Вчені попереджають, що зі зникненням льодовиків в Антарктиді туди почнуть проникати інфекції та інвазійні види рослин і тварин. Сміття та організми з інших континентів можуть досягти берегів Антарктиди через океанічні течії. Моделювання показало, що сміття з Австралії, Південної Африки та Америки вже протягом трьох років може переноситися до континенту. Ці зміни порушують крихкий баланс екосистеми Антарктиди і потребують активних заходів щодо захисту унікальної природи континенту. Джерело сигналу Wow більше не інопланетяни. Відомий сигнал Wow, який протягом десятиліть вважали важливим доказом існування позаземного життя, нарешті отримав нове пояснення. Астрофізики виявили, що його джерелом, ймовірно, була холодна воднева хмара у нашій галактиці. Архівні дані з радіотелескопа Аресібо показали схожі сигнали, але меншої інтенсивності. Ці сигнали виникають під час проходження нейтронних зірок через водневі хмари. Це відкриття може допомогти вченим краще розуміти природу космічних сигналів і змінює наше уявлення про джерела таких феноменів. Це були основні наукові новини цього тижня. Світ технологій і науки постійно змінюється, і кожне нове відкриття наближає нас до майбутнього. Залишайтеся на зв'язку, щоб дізнаватися більше про наукові досягнення, які можуть змінити світ.